Мої вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог. Сьогодні етер про кризове лідерство. Я надихнулася статтею двох науковців, психологів, які досліджували тему лідерства, зокрема лідерства під час криз. І знаєте, що цікаво, що лідерство під час криз на сьогодні, з точки зору науки, недостатньо досліджене. З одного боку, вчені досліджують взагалі, що відбувається з соціумом, з людьми, в кінці кінців, під час криз, а з іншого боку, є глибокі дослідження саме лідерства. І ось це поєднання лідерства під час кризи, воно, на жаль, сьогодні є результатом наукових досліджень в темі лідерства і в темі криз. Тому ті матеріали, на які я сьогодні буду посилатись, це дуже серйозна, цікава і, напевно, поодинока робота таких вчених, як Рональд Ріджіо та Тобі Ньюстед. Один з Сполучених Штатів Америки, інший з Австралії, і в них є дуже гарна робота, яка називається «Кризове лідерство». І я дуже хочу з вами поділитися цією роботою, основами, і, можливо, вони стануть вам у нагоді, тому що це, напевно, на сьогодні одна з таких дійсно цікавих робіт, яка буде дуже корисна для практичного використання. Отже, ці вчені, Ріджіо і Ньюстед, вони дослідили тему поведінки лідерів і тему поведінки лідерів саме під час кризи. Коли ми говоримо про кризу, ми маємо на увазі, що щось відбувається раптово. Іноді кризи, вони прогнозовані, але як би ми що не прогнозували, така наша людська натура, що, звісно, ми найгірші сценарії зазвичай відкидаємо. І так, щоб до найгірших сценаріїв ми отак от заходили і готувалися, це дійсно показник дуже високого професійного рівня управлінців, і, зокрема, лідерів, саме лідерів, тому що ми знаємо, що є між управлінцями, менеджерами і лідерами відмінність. Менеджери зазвичай дуже гарно справляються з такими сталими конструкціями, системами, які вже дуже гарно працюють і яких потрібно просто якісно підтримувати. А лідерам доводиться вести за собою кудись, і дай Бог, щоб лідер розумів, куди йому потрібно вести свою команду. І коли ми говоримо про кризи, це якраз історія, коли якісь раптові зміни відбуваються, і ці зміни зазвичай носять потенційно дуже негативний характер. І вже від того, як поведеться лідер в кризовій ситуації, буде залежати доля організації, доля компанії. Якщо ми говоримо про політичне лідерство, то доля держави.
І тому маємо усвідомлювати всю ту відповідальність, яка лягає на плечі лідерів, і питання до того, чи всі лідери до цього готові. І, власне, сьогодні на моделі, яку запропонували вчені згадані, я вам розповім про 5 основних компетенцій, 5 основних компетенцій лідерів у часи кризи. Тому що лідерство під час буремних часів і лідерство під час такої спокійної прогнозованої ситуації – це абсолютно різні історії, і вони потребують різних підходів, і вони потребують різних компетенцій. Та? Як кажуть, хто на що вчився, от лідерами, кризовими лідерами, ну тут питання, де потрібно цим людям вчитись, але за результатами дослідження, власне, на яке я сьогодні спираюсь, будь-яка криза – це дуже-дуже серйозний такий майданчик для отримання нових знань. Та, це завжди про можливості, це завжди про виклики, але це також і про той досвід, який ви можете конвертувати в дуже необхідні зараз знання з управління бізнесом, з управління командами. В рамках цього дослідження, до речі, було здійснено дуже цікавий такий аналіз за десятиліттями, починаючи з 1960-х років, що вкладали в поняття кризи на рівні організацій. І, знаєте, ну, 60-ті роки я буду підглядати, тому що в мене тут дуже серйозна презентація. І в 60-ті роки криза, вона була пов'язана з ризиками для цінностей організації. Бачите, так, ну, зараз це звучить смішно, та теж мені криза, можна сказати. Але тоді саме це викликало найбільше таке неоднозначне ставлення і нерозуміння щодо майбутнього. Тому що криза, будь-яка криза, вона завжди пов'язана з тим, що ми не розуміємо, що буде далі. І майстерність якраз кризових лідерів полягає в тому, щоб оці сенси створювати. Та? А що може бути? А варіант А, а варіант Б, а як ми до нього йдемо, як ми до нього готуємося і як ми проходимо цей етап. Ну, от бачите, в 60-ті це були виклики, пов'язані з цінностями компанії, те, що загрожує цінностям компанії. Так, тут така цікава ретроспектива, на якій я не буду зупинятися, але у 2020-ті роки вчені визначили кризу як події, які сприймаються керівниками та зацікавленими сторонами, ми їх ще називаємо дуже часто стейкхолдерами, як неочікувані, та не очікують, ми не очікували, надзвичайно важливими і потенційно руйнівними. Ось тут головний фокус – потенційно руйнівними. Тобто оцінюється ситуація як дуже загрозлива, небезпечна, але питання в тому, що бізнеси налаштовані існувати, адаптуватися і в якихось нових умовах, іноді на нових навіть місцях, але продовжувати свій бізнес. І оце потенційне руйнування бізнесу, воно дійсно в величезному фокусі зараз у лідерів, які ведуть компанії до, ну, принаймні, гарних фінансових результатів. Звісно, в умовах війни, особливо в Україні, це надзвичайно важко. Давайте про 5 основних ключових компетенцій кризових лідерів. Що це за компетенції? Як їх можливо покращити, можливо поліпшити, а можливо просто зрозуміти, що ви, наприклад, зараз на позиції кризового лідера, але у вас недостатньо вони розвинені, ці компетенції. Я хочу особливу увагу зробити на лідерів, які займаються клієнтським сервісом, клієнтським досвідом, тому що зазвичай саме ці лідери відповідають за служби, які безпосередньо контактують з клієнтами. І звісно, що це перша хвиля удару, негативу, пов'язаного з кризами, якраз припадає дуже часто на тендітні плечі, тому що дуже часто в компаніях саме жінки керують функцією клієнтського сервісу, клієнтського досвіду. От, і цей удар потрібно якось витримувати. 5 основних компетенцій виділили вчені, пов'язані з дійсно високим рівнем розвитку стилю, та, і наших загалом компетенцій, можливостей як кризових лідерів. Перша важлива компетенція, отже, перша компетенція – це створення сенсів. Знаєте, коли в нас є сенси, в нас є відповідь на найважливіше, напевно, запитання в житті – навіщо? От функціонує організація, та? Навіщо? Навіщо вона функціонує? Навіщо ми тут взагалі, навіщо ми щодня ходимо на роботу в кінці кінців, та? Якщо мова йде про бізнес, про організації, які щодня мають давати і показувати якийсь результат. І ось це створення сенсів, що саме ваша робота, ваша професія, ваша компанія, ваш продукт, ваші послуги роблять під час кризи, і чи є це дійсно серйозним сенсом для того, щоб мотивувати працівників залишатись з вами. Знаєте, дуже часто в кризи компанії повідомляють, привселюдно повідомляють, який обсяг податків було сплачено до бюджету. Тому що в кризові часи ми розуміємо, що бюджет – це завжди підтримка таких соціально малозахищених груп населення. Це, грубо кажучи, стабільна виплата пенсій, заробітних плат лікарям, вчителям, який би мізерний розмір цих заробітних плат не був, ми зараз це залишаємо поза увагою, та? Але компанії, які працюють під час кризи, які намагаються виживати як бізнес, сплачувати податки, дійсно в цьому є величезний сенс. І ось вміння лідера зрозуміти, який сенс створює його бізнес, як цей сенс, власне, як вибудовується в умовах кризи, це одна з основних з 5 компетенцій. Тут важливо зрозуміти, що під час криз у нас є <clears throat> такі неоднозначні ситуації. Те, що до кризи за стабільних часів було нормою, під час криз може сприйматися як не дуже якась доречна історія. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, що на 1 вересня зазвичай у нас діти ходили за мирних часів з подарунками, з квітами, принаймні з квітами для вчителів. Коли часи змінилися, що казали вчителі? Вчителі казали, краще задонатьте ті там 100, 200, 300, 500 гривень, але квіти не потрібні. Це якраз в компетенції створення сенсів. Та? От у нас свято, свято першого дзвоника, але сенс наш полягає в тому, що є люди, завдяки яким відбулось взагалі це свято і наша можливість прийти до школи. Тому зараз ми будемо донатити те, що мали витратити на квіти, будемо донатити на підтримку наших військових. Також подивіться, що саме ваш бізнес, окрім податків, ще створює такого цінного для ваших клієнтів, для ваших партнерів, наприклад. Та? І робіть з цього історію, знаєте, коли ви розумієте, що відбувається, ви розумієте, що потрібно робити в умовах кризи. І ось це розуміння ситуації, воно з вашими колегами, з вашими командами розділене, тобто проговорено, спільно створено. Да? Десь там ще раз ви подивилися на вашу місію, на вашу візію, да? Ви для чого, ви для кого взагалі існуєте. Да? Це дуже такий, я б навіть сказала, ідеологічний інструмент на рівні організації, яким варто скористатись, тому що це історія про відповідь на запитання «навіщо?». Навіщо ми щодня приходимо або не приходимо в офіс, але продовжуємо працювати на цю компанію. А друга важлива компетенція кризових лідерів – це історія про прийняття рішень. І ось тут, знаєте, у нас під час стресу, а криза – це постійний такий стрес, особливо для керівників. І від керівників вимагається прийняття рішень. І в нас чомусь є стереотип, що під час кризи рішення мають бути швидкими. І тут теж будьте, будь ласка, обережними, тому що під час кризи є дійсно певний тип рішень, які мають прийматися дуже швидко, тому що втрати часу можуть негативно зіграти і на ваш бізнес, і загалом.
А є рішення, які потребують дуже-дуже повільного такого виваженого підходу. Тому кризові часи – це не завжди часи швидких рішень. І, власне, ось мудрість лідера і полягає в тому, щоб розрізняти, де нам дійсно потрібні швидкі рішення, тому що кожна згаяна хвилина, вона працює в мінус для нас. А десь є історії там, де потрібно пригальмувати. Навіть на прикладі особистому, та під час кризи хтось каже, так, потрібно там скуповувати все подешевше, подешевше, подешевше. Але якщо, наприклад, взяти Україну, таку <laughs> ситуацію, як в нас, та, чи ризикнете ви зараз купувати нерухомість, якщо це не дуже ліквідна нерухомість, та? Ось це якраз історія про те, що це точно не момент прийняття дуже швидких, а дуже часто швидкі рішення, вони емоційні. Тому тут якраз під час кризи ми говоримо про виважені швидкі рішення. Що допомагає приймати ось такі виважені швидкі рішення? А ось тут допомагає дуже сильно наша здатність приймати думки, навіть якщо вони не збігаються з нашими. Оце прийняття і толерантність до інакшості, вона має величезне значення. Дуже важливо під час кризи залучати максимальну кількість, ну, скільки ви собі можете дозволити, звісно, експертів, та купувати експертизу, звертатись до тих, хто вже свого часу кризи успішно проходив. І ми ще поговоримо про те, що життя має нас чомусь вчити. І ми маємо вчитись у тих людей, яких вже життя чомусь навчило. Тому прийняття рішень і це прийняття рішень кризовими лідерами, воно відбувається з урахуванням усіх можливих сценаріїв, врахуванням максимальної кількості точок зору на можливе вирішення ситуації. І тут якраз ця історія, коли чим більше точок зору, чим більше таких ймовірних сценаріїв того, до чого ми можемо прийти, коли приймемо, наприклад, план А або план Б, він має вирішальне значення. Тут не можна, знаєте, керуватись тим, як ми працювали до цього, і виключно нашою якоюсь корпоративною культурою, правилами. Тут потрібно ширше, набагато ширше дивитись на ситуацію. Третя важлива компетенція лідерів під час кризи – це координація робот команд. І ось тут з попередньою, з другою компетенцією та прийняття рішень, звісно, координація роботи команд, вона дуже-дуже-дуже тісно пов'язана. Коли ми говоримо про координацію роботи команд, особливо під час кризи, ми маємо враховувати два важливі моменти. Це які будуть впливати 100% на те, як буде скоординована робота команди. Перша історія – це довіра до лідера.
Довіра до лідера. Ваші команди, керівники ваших команд, у вас має бути максимальний рівень довіри. Якщо є якісь попередні, да, до кризи <laughs> конфлікти, які були не вирішені, їх потрібно сідати і вирішувати, і домовлятись, і проговорювати формат, як ви будете працювати далі. Відсутність довіри – це величезний мінус для організації під час криз. Та й загалом без довіри вкрай важко проходити кризи, тому що ми шукаємо підтримку, шукаємо опори в інших людях, особливо під час криз. Да? І уявіть, якою може бути опора, якщо ми не довіряємо цій людині. Ні, такого не може бути. І стійкість команди, тобто довіра до лідера і стійкість команди. Стійкість команди, вона, звісно, вона буде пов'язана з довірою до лідера, а також стійкість команди буде дуже сильно залежати від того, чи навчені взагалі команди діяти самостійно, чи є якісь вже чіткі в командах на рівні культури та принципи, правила, якими команди керуються для того, щоб от щось зробити. Знаєте, бувають такі кризові моменти, коли ну, лідер десь там зайнятий, та, наприклад, зустрічається з партнером або з якимись потенційними інвесторами. А локально потрібно якусь операційну вирішити історію, і ця історія якраз з попереднього пункту, там, де швидко, та, швидкі виважені рішення потрібно приймати. І от якраз від культури, від рівня довіри до лідера залежить, чи це рішення буде прийнято, наприклад, ланкою середніх керівників швидко і правильно. Дивіться, довіра до лідера – це ж якраз історія про те, що я беру на себе відповідальність за рішення і не боюсь, що якщо щось піде неправильно або не так, як ми планували, а в кризових ситуаціях, в кризові періоди, така ймовірність значно вища, ніж зазвичай. Так от у людини має бути впевненість, що так, вона несе відповідальність за це рішення, вона зможе пояснити, чим вона керувалась, коли приймала це рішення. Це знову ми повертаємось до створення сенсів, та? Тому що сенси мають бути як база. Заради чого, та? Чим ми керуємося, яка наша місія, які наші принципи. І тоді навіть за відсутності керівника, лідера, топ-менеджера, якийсь короткостроковий, наприклад, період, в ланки середніх менеджерів завжди буде інструментарій для вирішення тих чи інших питань. Також ще важлива історія – це рівень соціального інтелекту лідерів. Він має бути, якщо ми говоримо про кризових лідерів, він має бути на дуже високому рівні, тому що під час криз нам часто доводиться спілкуватись з представниками, з командами, які Раніше, наприклад, цих зв'язків не було, і цієї комунікації також не було. І це наша здатність встановлювати нові зв'язки, домовлятись, можливо, доводиться домовлятись, знаєте, з тими людьми, з якими ви б раніше взагалі не встановлювали контакт. Але кризова ситуація буде просто вимагати, що вам з цими людьми, наприклад, я не знаю, там з районною адміністрацією, та раніше ви взагалі не спілкувались, а зараз якісь питання доводиться вирішувати, і від цього залежить там ефективність вашого бізнесу, а можливо взагалі існування вашого бізнесу. І кризовим лідерам доводиться вже комунікувати з тими, з ким раніше взагалі вони діла не мали. І це якраз здатність кризових лідерів встановлювати ці зв'язки, підтримувати ці зв'язки і максимум отримати для себе, як для організації від цих зв'язків, це також ознака високого соціального інтелекту. Четверта ознака, четверта компетенція, ключова компетенція кризових лідерів – це сприяння навчанню. Кожна криза нас чомусь вчить. Ну, принаймні, має чомусь вчити. <laughs> Це вже питання до нас, як ми вчимось в цих кризових умовах. Але насправді це дуже гарні обставини для того, щоб оволодіти і навичками кризового менеджменту, і якісь сценарії відпрацювати, та план А, план Б, паралельно якісь речі <clears throat> здійснювати і дивитись на результати. Тому лише ледачий або дурень не скористається кризовими умовами, щоб в цих умовах щось для себе не віднайти нове і в кінці кінців не навчитись, можливо, навіть на помилках, тому що, як я вже зазначала, ймовірність помилок під час кризи, вона значно більша, тому що повна непередбачуваність, багато факторів, які ми навіть і не можемо спрогнозувати. І тут якраз потрібно сприймати, це точно, та криза – це точно той момент, коли вам потрібно, навіть якщо щось пішло не за сценарієм, і те рішення, яке ви прийняли, воно виявилось хибним, то перше і, можливо, єдине, що варто зробити, сісти і подивитись, а чому, власне, не вийшло, та, яких помилок ми пропустили. Емоції вчухнуть, і ви тоді сідаєте і аналізуєте. П'ята важлива компетенція, я б навіть сказала, що вона завжди, за всіх часів важлива, але, знову ж таки, саме від цієї компетенції, це компетенція комунікація, від неї буде залежати загалом, як ви зможете і сенси ваші створити і донести командам і партнерам, як ви зможете приймати рішення, та, чи дослухатиметесь ви до тих, до кого потрібно дослухатись, чи буде скоординована робота вашої команди. Комунікація – це основа основ. І тут що важливо? Зазвичай, особливо в великих компаніях, є дуже сильний відрив керівництва зі своїми командами. Ну, так історично складається. І кризи – це якраз той момент, коли ця дистанція має бути максимально скорочена. Створіть окрему скриньку, куди працівники можуть, якщо захочуть анонімно, надіслати якусь інформацію, про яку слід дізнатись керівництву. Підтримуйте всілякі засоби отримання інформації від ваших команд, від ваших співробітників, і так само створюйте інфоприводи для того, щоб ділитись інформацією, для того, щоб повідомляти, куди ми йдемо, як ми рухаємось і взагалі, що відбувається. До речі, в цьому контексті, якщо ми говоримо про комунікацію, є дуже гарний приклад такої кризової комунікації, коли, знаєте, <clears throat> наприклад, щось відбувається надзвичайне. Давайте візьмемо політичних лідерів. Так? Щось відбувається надзвичайне. І лідери, вони прагнуть прибути в місце цих подій надзвичайних, ну, наприклад, обстріли. Так? Ми зазвичай бачимо керівників міст, мерів міст, керівників військових адміністрацій на місці цих подій. І це дуже-дуже правильний підхід, тому що, перше, таким чином йде ширше освітлення того, що сталося. Другий момент – це, згадуємо, довіра до лідера. Це формує дуже позитивний імідж таких керівників і формує довіру до них, тому що людина взяла і приїхала в епіцентр подій. Пам'ятаю епізод з серіалу «Корона», там, де якраз от лідери держави вирушали на місце трагічних подій, тому що чи потрібно їхати, і вони, до речі, тоді ще думали, чи потрібно їхати, чи не потрібно. А от політтехнологи і загалом спеціалісти з кризового лідерства говорять про те, що обов'язково потрібно їхати. Лідер має бути в епіцентрі цих кризових подій. Тому що, перше, це інформація з перших джерел про події кризові, друге, це підтримка авторитету і довіри. І, що найголовніше, коли лідер вже потрапляє в епіцентр таких подій, тут вкрай важлива комунікація стосовно того, що ми робимо і що ми зробимо. Так? Знаєте, коли от Кличко прибуває там на якісь події, да, в нас зараз дуже негативні події, які часом забирають людське життя, це обстріли. І зазвичай що говорить мер? Він говорить, скільки людей постраждало, який в них стан, якщо потрібна якась допомога, чи цю допомогу вже надали. Це формує таке відчуття безпеки і відчуття впевненості, що хтось взяв цю ситуацію під контроль.
І саме те, що лідер прибуває ще в епіцентр цих кризових подій, це ще додатково засвідчує, ну, для тих, хто спостерігає за цими подіями, кому транслюється інформація про ці кризові події, це ще раз засвідчує про те, що ситуація під контролем, лідер там. Це такий підхід, який Тетех, вчений, виокремив в три таких основні кроки. І він дуже дієвий не лише для політиків, але й загалом під час кризи для керівників. Тому ще раз про 5 основних кризових компетенцій. Створення сенсів. Дайте відповідь, навіщо. Навіщо ви працюєте, навіщо існує сьогодні в цих кризових умовах ваш бізнес. Другий момент – навчіться правильно приймати рішення, і ці рішення мають бути виваженими. Прислухайтесь навіть до тих, кого до кризи ви, можливо, і не хотіли б чути. Та? В період кризи вкрай важливо прислухатися абсолютно до всіх. Не маєте достатньої експертизи, звертайтесь до експертів, купуйте цю експертизу, але використовуйте максимально можливу кількість інформації для прийняття виважених рішень. І щодо прийняття рішень, слід також пам'ятати, що під час кризи не всі рішення мають бути швидкими. Не всі. Це у нас є якийсь стереотип, що все потрібно швидко вирішувати. Не всі рішення під час кризи мають бути швидкими. Координація роботи команд, знову ж таки, фокус на формування довіри до лідера і на самостійність і стійкість ваших команд. Четверта компетенція кризових лідерів – це сприяння навчанню під час кризи. Робити висновки, виносити уроки з попередніх криз і з поточних криз. І якщо якісь рішення не були успішними, максимум, що ви можете робити корисного все ж таки, це зробити висновки, чому так сталося. І комунікація як основа основ. Я, до речі, повертаючись до навчання під час криз, саме з тих уроків, які криза нам припідносить, ви можете навіть замінити ваші стратегічні сесії в компаніях під час періоду кризи якраз такими підсумками ще одного, в нашому випадку, ще одного кризового року, і пропрацювати питання того, а чому нас навчив цей рік, чому нас навчили ті неправильні рішення і невдачі, які мали місце. Ну, я переконана, що завжди є і те, що можна відсвяткувати, тому такий підсумок року, навіть якщо ви розумієте, що ви не виконали план продажів, не дійшли до тих показників, які були заплановані, рефлексія і заглиблення в тему, а що ми зробили не так, І які уроки ми можемо винести з цього, вона теж є дуже-дуже цінною, тому що не в кризові періоди вам просто не буде часу <laughs> зважати на це, а це дуже цінний досвід. Тим більше кризи зараз, цикли криз, вони стають коротшими. Тобто ми ще не оговтались від попередньої кризи, а вже нова. В Україні це взагалі дуже показово, тому що тільки в 2021 році, в кінці, особливо 2021 року, ми почали оговтуватись від кризи, спричиненої ковідом, і тут у нас трапився лютий 2022 року. Тому цикли звужуються, криз все стає більше і більше і більше. І питання до того, чи знаємо, що потрібно робити. Ну, якщо прислухатись до порад вчених, то як мінімум розвивати в собі ці 5 основних компетенцій. І розуміти, що дуже часто криза дає дуже гарні можливості, іноді навіть фантастичні можливості. І готуйтесь, розвивайте свої компетенції і візьміть максимум з кризи. Я бажаю вам стійкості, мужності і оптимізму. Дякую за увагу. До побачення.